Всім привіт! Нагадую, що в нашій країні йде війна, і тому треба допомагати Збройним силам України та волонтерам, а також людям, що постраждали від цієї війни. А нам самим треба працювати і е, заробляти гроші для того, щоб бути сильними і таке інше. А зараз я вам хочу показати ось таку м, колекцію, називаємо так, фігурок якихось видуманих персонажів, роботів. Придбав я ці фігурки в Сільпо. Не в я, не всякому в Сільпо ці фігурки продаються, але ось вони були зі знижкою. Там, не пам'ятаю, там, дивіться самі. Так, у нас вона називається Team Mechanical. Ось так виглядає. Фірма R S. І кожна фігурка має якусь назву. З коробочки вони ось такі однакові. Ось такий вигляд. У нас тут показано, що є шість фігурок. шість фігурок. Давайте сразу ви подивитесь їх назви, якщо вам ви бачите. Ну, так. Ну, або я буду кожну коробочку окремо показувати. Так, тут у нас є ще така інформація, якщо вам цікаво, може ви знайдете це десь там на Аліекспресах. Номер ось такий, не знаю. Е, вони були в пакетиках і були розібрані. Ну, розібрані так, е, треба було їх там збирати з запчастин. Так, все. І ну ладно, давайте. Phantom Soldier. Ось такий вигляд. І подивимось на цього фантому. Що вони можуть? Вони можуть рухати отак от. Можуть рухати отак от. Отак от можуть рухати. Потім, ну, тут трошки можна. З іншого боку щось схоже. Зброю можна передавати в іншу руку. Це у нас такий пластик, як гума, бо буду намагатися розмовляти якісніше. В суставах нижнього ми так можемо рухати, тут трошки, ну, з іншого боку, щось схоже.
Ступня не дуже, коліно ось так. А воно не дуже якісно, бачите, під своєю вагою прогибається. Між собою тут з'єднано такими шифтами. Бачите, тут темний і ось тут також. Ось так. Ну, такий вигляд. Е, запаху я не відчував. О, в тулубі воно не повертається. Ось таке. Е, стоїть. Ну, нормально стоїть. Але е, зброя е, крива, будемо так казати. Можливо, десь можна використовувати в якихось іграх там щось наподобі Вархаммеру. Але цей, тут, на, на жаль, не було ніяких карточок в коробочках, щоб там знати, що у якійсь фігурки є там якісь там, як його, ну, там сила, постріл, там захист і таке. Так, далі. Ось такий солдат. Soldier The Hell. The Hell Soldier. Не знаю, що це означає. Коробочка позаду тут ще була наліпку, щоб вам показати. Тут, бачите, ще наліпка. Така жовтенький. Ой. Вигляд ось такий. Тут трошки якісь накладки є. Зброя виглядає ось таким чином. Футуристично. Рухається все, як я показав в першому, першій фігурці. Ну, тільки відрізняється окрасом. Так, ось так. Давайте буду їх відкладати. Хто кого показав, будуть лежати. Так. Так, що то у нас? Hailstone Soldier. Такого блакитного кольору.
Зовнішній вигляд. Зброя, якщо я не помиляюсь, вона у кожного своя. Але вона якась плоска, ну, бачите. І, на жаль, не зовсім вони можуть ставати в такі пози, щоб прицілюватись. Ну, напевно, якісь прицільні засоби тут є, але тут не зрозуміло. Нічого не можу сказати про їх е- історію, там ще щось. Ну, якісь роботи воюють там десь в якихось видуманих світах. Але я скажу так, що за ту повну ціну, яку були вони, спочатку вони продавались, це якийсь жах. А зі знижкою, то чому б ні? Нормальна эта, іграшка. Можна купувати. Так. Ставимо це на вниз, а це наверх. Ось такий е, золотий, гарячий лава солдер. Ну, якийсь гарячий солдат. Лава солдер. Що у нього цікаво? У нього є ось такий аж гелікоптер. Ну, напевно, якийсь. Ну, давайте подивимось зовнішній вигляд. Все рухається. Буду сказати, говорити, що так, тут поворот, не повертається, рухаються ноги, ступні, зброя. Так. Позаду. Ну, можливо, вам було б цікаво, якщо воно трансформувалось в якісь там куби, там, або шари, або ще щось. Але тут таке не відбувається. Просто м'яка, ну, не, ну, гума може тверда, можна так сказати, я не знаю, як точніше вам описати, що це за е, матеріал. Ну, я кажу, що дешево, Це не буде, як вам сказати, тяжко з ним прощатись. Так пограти трошки. Якщо, якщо, якщо вам цікаво, бачите, тут в руці в мене вкладаються в голову, то чому б ні? Так, далі. Червоненький. Що це у нас? Racing Fire Soldier. Якийсь там ще солдат. Швидкий, напевне. Ось бачите, яка зброя, сразу вам показую. Крива. І ось такий він. Ні, ніяких відзнак, там це не, не як ці е, трансформери. Ні, це не трансформери. Нагадую якусь снайперську гвинтівку. Але бачите, вони всі тримають їх однією рукою, або лівою, або правою. Але фігурки, як ви бачили, на рівній поверхні стоять. Щось, можливо, можна вигадати в грі, що там кидаєте гральні кості, і там у кого більше, той виграє. Ну, хто в курсі про Warhammer, як там рахують е, перемогу, то можна, можна щось для себе вигадати. Але повторю, що, на жаль, карток з якимось там с, с, статами, як кажуть, в коробочках не було. Так, відкладаємо. І останній у нас зелененький, зелененький. Зараз я вам покажу ближче, що це таке. А, вибачте. Ось така назва у цього персонажа. Бугі Солдер. Зелений. Бугі Солдер. Зовнішній вигляд. Такий. Такий.
Рухається його гвинтівка. Можливо, якісь частини треба зрізати, я не знаю, не буду вам нічого казати. Знаєте, як е, залишку пластику при, при чомусь. Е, незрозуміло. Були б якісь якісніші е, картинки, там, я ж кажу, картки, там, де вони були б зображені. А так на коробках, ну, якісь пафосні пози. Не знаю. Можливо, у вас є більше інформації, можете написати, що це за персонажі, звідки вони взялися. І ось такий. І наприкінці я вам хочу показати ще одне. Коли я купував оці фігурки в таких коробках, вони були в пакетиках, треба було їх зібрати. І одну, одну фігурку я збирав і десь м, загубив е, детальку. І па-бам! В тому ж сільпо, по такій же ціні, продаються ось такі пакетики. Бачите, він е, запакований, е, відкритий. Фігурка тут уже зібрана була. Е, бачите, ось. Та-дам. Так що не треба нічого шукати. Ось бачите, тут рука, вона не з'єднана, тому що там одна, однієї деталі в мене немає, але я пішов, купив і замінив таку на таку. Так що, якщо вам потрібно, бачите, можна і так купити, і так купити. Та, така ж фірма. Все, як вам забажається. Є закриті, які треба збирати, є в такому відкритому, відкритій коробці. Будь ласка, якщо вам цікаво, заходьте, там десь дивіться і купуйте. Нагадую, що допомагайте З С У, допомагайте волонтерам, донатьте, підтримуйте нашу економіку, заробляйте гроші, тратьте гроші і будьте здорові. Дякую вам, що ви подивилися ролик. Слава Україні! Героям слава! До побачення!